0, 1.
Привіт! Сьогодні розберемо ще одне завдання з НМТ з математики, яке ви бачите на своїх екранах. Тобто основна суть цього завдання – знайти остачу від ділення числа k плюс 21 на 5, якщо k на 5 остача від ділення дорівнює 2. Ну, давайте для прикладу візьмемо число 12. 12 поділити на 5 якраз є тим числом, котре дає нам остачу 2. 2 в остачі, 2 цілих маємо, 2 п'ятих. Нагадаю, те, що залишається, це і остача, і цю остачу ми пишемо в чисельник дробу, якщо нам потрібно скласти дріб. Тобто, умовно, це є нашим числом k. Додамо до цього числа k 21, тобто 12, додати 21, в результаті дасть нам 33. 33 поділити на 5 дає остачу 3, тому що 33 на 5, в 33 поміщається п'ятірка 6 цілих разів, тобто 6 на 5 – 30, остачі 3. В результаті ділення 33 на 5 маємо 6,3. Тобто, взагалі, ми з вами вже отримали відповідь, і ця відповідь 3, але давайте перевіримо цю гіпотезу, оскільки ми розбирали це завдання конкретно на прикладі 12. Тобто обрали, здогадалися, що таким числом може бути 12, додали до нього 21, отримали 33 і все це знайшли. 3 вийшло рішенням нашої проблеми, тобто 3 як остача. Отже, що я пропоную? Я пропоную розглянути ще один приклад, а може і не один, для кращий вибір. Виберемо число 22, оскільки 22 поділити на 5 теж дає в остачі 2. До 22 додамо 21, в результаті отримаємо 43, і вже забігаючи наперед, знаємо, що 43 поділити на 5 дасть нам остачу 3, оскільки 43 поділити на 5 дасть цілих 8 і 3 остачі. Але не зупиняємося, візьмемо ще, можливо, ми тут десь помилились. До прикладу, 27. 27 поділити на 5 також дає в остачі 2, тому що 5 на 5 – 25, і 27 відняти 25 маємо 2, 5,2. Додамо до 27 21, в результаті маємо 48. 48 поділити на 5, остачі залишиться 3, тому що 5 на 9 – 45. Тому, друзі, відповіді до цього завдання буде якраз 3. Виділяємо та обираємо серед варіантів відповідей.